Маслючок! Фу!
Газу. І, і підсос.
Я знайшла гриби, лисички.
Твій дід строїв це джерело?
Ну, мій дід пив з тими людьми, які.
Ой, тут плаває вже бобер тондатра чи нутрія. А перед переглядом хочу сказати, що це відео не тільки про гриби. Ще ми знайдемо лісове джерело, також проведемо огляд на ретро москвич, буде багато сміху і гарної осінньої природи. Тому приємного перегляду.
Добрий ранок. Ти куди зібрався?
Я їду по гриби, перевіряти, чи вони вже виросли. І Саша каже, треба відпочивати, того везе мене на вигул. І поїдемо подивимося, чи є вже гриби. Взагалі наші друзі кажуть, що мають бути опеньки. Але я їх їсти не буду. <laughs> Бо я їм не довіряю.
Друзям чи опенькам?
<laughs> Обом. Але в цей раз ми вже не будемо їхати на велосипедах, не будемо йти пішком, а нас заберуть на машині по крутому.
По-крутому. Я думаю, щось да не збираємо. Ярі каже, нічого не буде. <laughs> А я кажу, буде.
<laughs> Тут пес перекриває камеру, я знімаю. <laughs> Ну що,
Погнали.
називається героя спіткала невдача. Ну ти, блін, знімаєш, ну? Дивись, який кущ гарний.
Що це?
А я не знаю, наверное, шипшина.
Та яка шипшина?
А що?
Вона виглядає по-іншому.
Може, барбаріс?
Може, а попробуй, має бути кисле.
Не хочу пробувати. <laughs> Я знаю, прошлий раз ти мене обманула.
Вовчий. <laughs> Вовчу ягоду боїшся? <laughs> Ау!
Ось.
Чого?
Того, що один гриб.
О, клас! Маслючок! Трошки поїжджений. Шукаємо поруч, має бути ще. Ура! <laughs>
Так, ось цей гриб. Я вам його показую, тому що думаю, що може він бути останнім.
Першим. Першим.
І останнім. <laughs>
Не останнім.
Да, іде ось його потім.
О, подивись.
Ух ти. А такий букет, мабуть, буде дорого коштувати ставити.
Так. Хто його буде збирати? Подивись, скільки там шигалок.
Так, ну як вам перша галявинка?
Супер, набрали.
Ось все.
Ось цьо гриб. Подивіться хоч як виглядає.
Ого!
Такі є гриби.
Є.
Є, ну ми їх не знайшли.
Так, а тут поле соняшнику. Там люди пишуть, що гарний врожай. Зараз подивимось, що тут є. Ну, невеличкі. Попупок. Але там далі є гарніші. Але взагалі гарно. Ухажує, ухажує за своєю ласточкою.
В Альони штатив є, то вона може держати.
Отак, такий кут вибери.
Рівно, рівно, щоб було.
Газу. І, і подсос.
Ніякого підсоса я не завожу з підсоса.
Ні, ні, трошки треба подсос, тому що він, ну... А, ні, нормально, подожди.
Так, а як де задня включається?
Хто там?
Як п'ята. Тільки не, не як на Пасаті, а як на нормальній машині.
Як п'ята?
Джесі, я не цілуюсь.
Як... Думаю, теж взяти Саші подарувати на день народження такий автомобіль.
Саша.
Саша хоче кросовера.
Каблуч. Ниву? Альона, скільки? Три зірочки?
Три? Ну, тільки за те, що по коленки стукав.
Тоді я одну ставлю, якщо по коленки стукав. Думав, думав три.
Це Женя, а це Альона, це їх автомобіль.
Тихо, бо будемо ще податок на збагачення платити.
Надовше затримався.
Такі чотири перетьоночки.
Я йшов сюди.
Почекай, куди?
Сюди. А треба йти туди.
Зачем?
Бо сюди вже не треба.
Ну, це ми йдемо до джерела.
У Саші алергія, вона задихається.
Немає чим дихати.
Спускаємося, спускаємося, і там має бути джерело, з якого трактористи п'ють і так далі.
Якщо воно не висохло.
Тут гарне таке поле. Вай робить контент!
Давай робить контент. Блядь, їбать.
<laughs>
Ярослав, лізь.
І я лізу, я не полізу, я хочу.
Так давай робить контент.
<laughs>
Собака вже там.
А, нам на ту сторону треба? Чи ні?
Да.
Ну да.
<laughs> Зараз буде контент.
О, Ярослава кращий контент.
Контент почти получився.
Ярослав, все-таки не зря Бог дав жінці розум.
Да, сто процентів.
Нікого не цікавить, яке буде.
Чоловік кинув.
Давайте я вам поможу.
Заберете камеру.
Заберу камеру, <laughs> щоб вас нічого не обтяжувало. Ух ти!
То маршмеллоу розпустив.
О, це може бути непоганий, до речі.
Може бути пурхал.
Ні, це не пурхалка.
Ти зняв?
Це, це що? Це дождєвий гриб.
Це тур? Це тур? Ні, це пухалка.
Це не пу... Яка пухалка?
Це маршмеллоу пішли до...
Коротше, тут натягнутий електропастух, і Женя зараз пробує за нього взятись.
Ти мені точно двадцять гривень даси?
Точно дам. Ой, тут плаває вже бобер тондатра чи нутрія?
О! Це хто?
Це нутрія чи ондатра?
Ага, отлично. Пачка цигарок тут.
Пачка цигарок плаває.
Якщо, якщо хочеться, можна попити ось із кварти.
Оця куколь, що я малий був, приходив.
Скажи, що можна покурити зразу.
Цьому джерелу більше тридцяти років. Ще дід мій строїв його.
Твій дід строїв це джерело?
Ну, мій дід пив з тими людьми, які його строїли, я думаю.
<laughs> О, дивіться, яка вода джерельна. <laughs>
Тут вода завжди інша. Вона, типу, якась як.
Якби ще не було після дробі цей стакан сорок дирок, то взагалі було б хорошо.
Так вона, ну, типу, ти як хочеш, ну я, типу, виріс на цій воді. Я знаю, що вона ось знизу абсолютно чиста. Вона очищається постійно, тому що воно відтікає, відтікає, відтікає. Як був малий, то тут ж було дві дирки. Це є прогресу не видно.
<laughs>
Будете воду? Тю.
Так, ось взяли з собою такий тремпос. О, тремпос.
Трампас.
Термос. <laughs> Провалили все капот. Зараз будемо чаювати. Даю по стаканюрі, тобі стакан. Одна рука. <laughs> І тут стакан. Яке кермо елегантне.
А знаєш, що таке кермо?
Чого?
Тому що люди часто їздять з брудними руками. І щоб воно не, типу, не бруднилося, тому його зробили пластмасовим і тонким. На нього не прилипає пиль.
Але, але ти бачиш, ну до нього пиль не приліпає, але ти бачиш, як на цю машину дівчата липнуть? Ми з тобою вдвох?
Да, іди, дівчина. Стопроцентна приліпаємость.
<laughs>
Цей може. Да.
Не слухається тебе машина.
Слухається.
Ух ти, йо-майо. А зачем ти достаєш? Але бачите, так не вкрадеш. Треба спочатку відкрити замочок.
Може і цей відслабив, звісно.
А це що за тумблірочок? Не мо- можна його нажати? А, це крутілка.
Це печка.
Печка. Аварійка работає?
Работає. Бач, клацає. Пік, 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 пік. На, на переборку мигає.
Прикурювач есть. Вон.
Ну він щось не, не працює, на предохранителя, мабуть.
Вікна протерти?
<laughs> Протріть. В общем, який висновок? Гриб тільки один. Ми жарити його не будемо. Але, можна сказати, сезон відкрили.
Или не закрили.
О.
Да. Так що підписуйтесь, ставте лайки і до зустрічі!